Слава Ісусу Христу! Маємо добрий час від Бога. Ви знаєте, слухаючи свідчення брата Руслана, я думаю, Господи, Ти підняв людину або дав людині спасіння, вона пізнала Тебе. Я знаю, що в цьому залі є різні люди. Є люди, подібна історія, напевно, як Руслана, а є люди, можливо, історія подібна і до мене. Я не вважаю, знаєте, що я християнин з дитинства, тому що прийшов час усвідомлення, я покаявся. Але так як батьки навчали, і ми, не вкусивши цього гріха, і ми можемо також радіти в тому, що Божа слава явилася над нашим життям, що ми, не вкусивши цього гріха, не попробувавши, Бог нас спас від цього. Друзі, я хотів би читати текст із Божого Слова, ви знаєте, і ми коротко пороздумуємо над ним, щоб в нас була певна думка. Це Євангелія від святого Івана, одинадцятий розділ. Я думаю, хто читає Біблію, ви знаєте, що в цьому розділі яка історія записана. І ось ми будемо читати двадцять другий вірш, або навіть почнемо із двадцятого. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти Його. Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: коли б, Господи, був би ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер я знаю, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Промовляє до неї Ісус: воскресне твій брат. Відказує Марта йому: знаю, що воскресне воскресенням останнього дня він воскресне. Промовив до неї Ісус: я воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Вона каже йому: так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. І, промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи: Учитель тут, він кличе тебе. І ще читаємо, пропускаємо нижче.
тридцять четвертий вірш. І сказав: де його ви поклали? Говорять йому: іди, Господи, та подивися. І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали: дивись, як кохав він його. А дехто сказали, чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер. Ісус же роззалобився знову ж в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на цей вірш. Промовляє Ісус: відваліть цього каменя. Сестра умерлого Марта говорить до нього: уже, Господи, чути, бо чотири вже дні він у гробі. Ісус каже до неї: чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? І зняли тоді каменя, а Ісус і звів очі до неба й промовив: Отче, подяку приношу тобі, що мене ти почув, та я знаю, що ти завжди чуєш мене. Але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене. І промовивши це, він скри... скричав гучним голосом: Лазарю, вийди сюди. І вийшов померлий по руках і ногах, обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. І каже до них: розв'яжіть його та пустіть, щоб ходив. Ось таку, друзі, історію ми з вами зачитали. Дуже цікава історія. В цій історії йде про воскресіння Лазаря. Але ви знаєте, друзі, можливо, сьогодні ми ще, хтось вже святкував пасхальні ці свята, хтось ще буде святкувати. Я зачитав цю історію, друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні поглянули чуть-чуть з іншої сторони на цю подію, яка відбувалася. Ви знаєте, коли сьогодні я слухав свідчення брата Руслана, я розумів, що були ті люди, які були поруч біля нього, які вказували йому дорогу до Ісуса Христа. Ви знаєте, друзі, що навколо нас сьогодні є багато людей, які є мертві. Мертві для Ісуса Христа.
Можливо, інколи ми, проходячи біля таких людей, ми інколи дивимося на них і ми проходимо їх мимо. Ми читаємо історію одної з Біблії. Ви знаєте, ви пам'ятаєте цю історію про доброго самарянина, де три людини йшло. І хто указався ближнім, хто явився ближнім для цієї людини. Ви знаєте, сьогодні всі ми приходимо в церкву, всі ми знаємо і чуємо про Бога. Але виходячи із церкви, ми розуміємо, що навколо нас є багато людей, друзі, які є мертві. І ви знаєте, друзі, коли Ісус прийшов, Він заходив в цей дім досить часто до Лазаря, Він любив. І Марія, і Марта, вони коли побачили Ісуса, кажуть: Господи, якби ти був тут, не вмер би наш брат. Ви знаєте, вони в великому розпачі. Інколи ми дивимося і кажемо: Боже, чому ти не прийдеш в цю сім'ю? Господи, якби ти був в тій сім'ї, там би не було такого. Якби ти був в тому домі, там би не було такого. Але, друзі, ми далі подивимося на цю історію. Як ми сьогодні слухали свідчення брата Руслана, друзі, я вам задам запитання, чи дає Бог нам владу на землі спасати інших людей? Я вам скажу, що не дає такої влади. Вказати дорогу до Ісуса Він дає. Друзі, коли ми читаємо цю історію, Лазар помер. Приходить Ісус. Він міг би сказати, щоби камень від гробу відвалився? Міг. Чому Він дає можливість для людей, які стоять поруч із ним, і Він каже: відваліть камінь. Ісус всемогутній. Коли приходив до нього сатана і спокушував, і сатана йому каже: скажи, зроби і так далі. Ми бачимо всемогутність Бога на землі. Ісус Христос в тілі, Він мав би владу, Він міг би сказати: камінь в сторону. Ісус дає можливість для людини бути співучасником Його слави. Він поруч стоять люди, Він каже: відваліть до нього, відваліть цей камень. Жінки кажуть: Ісусе, вже смердить. Давайте ми повернемося. Друзі, є люди, які поруч біля нас. І досить часто Ісус промовляє до нашого серця: ти, сину мій, донько моя, ти повинен підійти до цієї людини. А ми кажемо: Боже, вже смердить звідти.
Невже цей камінь ще треба відвалювати? Невже я до цієї людини буду підходити? Вже звідти запах іде. Ви знаєте, в українському народі є багато прислів. Друзі, але це не для нас, християн. Горбатого могила справить, за ним тюрма плаче і так далі. Друзі, в цій історії ми дізнаємося, що Ісус хоче, щоб ми, як християни, були співучасниками Його слави. Він каже, відваліть камінь. Люди відвалюють камінь. Друзі, це перший приклад для нас, для того, що ми повинні вказати, ми повинні щось з своєї сторони зробити, щоб люди побачили дорогу до Ісуса Христа. Дивіться, що далі відбувається. Він не дає для людини владу сказати, Лазар, вийди вон, або вийди сюди. Ісус не дав для людини такої влади. І далі вже Ісус робить свою справу. Каже, Лазар, вийди сюди. Лазар виходить. Друзі, коли Ісус сказав, щоб Лазар вийшов з гробу, невже ця пелена, якою обмотаний був Лазар, вона не могла спасти з нього? Могла. Але далі Ісус знову дає можливість для людини, щоб вона стала співучасниками Його слави. Далі Він каже до тих людей, які стояли поруч, Лазар виходить. Це те, що ми не можемо зробити. Це спасти людину або дати їй спасіння. Ми не заплатили ціни цього. Ісус Христос власною ціною крові своєї заплатив за наше спасіння. Але далі Він промовляє до людей: розв'яжіть його. Ісус міг би сам його розв'язати. Він би міг би сам повеліти, і ці пелени би впали. Він всемогутній. Але ми далі бачимо, що Бог знову для людини дає можливість бути співучасником Його слави. І Він каже до людей: розв'яжіть Лазаря. І люди, які стояли поруч, вони розв'язали Лазаря. Друзі, спасіння для безсмертної душі може дати тільки Бог. Але дорогу до Ісуса Христа Він сьогодні пропонує, щоб ми вказали. Друзі, і сьогодні з цієї історії я хочу запитатися кожного. Найперше, я сидів, роздумував, коли брат Руслан свідкував. А чи бачать люди, які оточують мене сьогодні через моє життя дорогу до Ісуса Христа?
Я не можу спасти людину, але я сьогодні можу своїм життям вказати дорогу до Ісуса. Можливо, ми інколи подивимося на своїх людей, які працюють з нами, і ми думаємо, це аморально спорчена людина. З неї нічого не буде. Від неї смердить. Це алкоголік пропащий. З нього також нічого не буде. Але Ісус приходить в дім Лазаря для того, щоб явилась слава Божа. Друзі, я сьогодні хочу, щоб ми з цим запитанням, можливо, пішли з цього місця. Чи бачать люди, які оточують мене, дорогу до Ісуса Христа? Сьогодні Ісус бажає, щоб ти став, щоб ти стала співучасником Його слави. Він сьогодні спасає безсмертні душі. А чи твоє життя і моє вказує дорогу до Ісуса Христа? Ісус далі дав повеління: розв'яжіть. Інколи, ви знаєте, ми, як люди, людина прийшла в церкву, вона покаялася, Бог її спас. Да, вона, можливо, побачила. Але дивіться, Бог дає владу як для нас, людей, розв'язати. Можливо, людина щось не розуміє. Можливо, людина ще до кінця щось не знає. І Бог дає владу це для нас зробити. Пояснити людині, що для людини закрите, що людина ще до цього часу не зрозуміла. Тому, друзі, я буду закінчувати, але нехай це запитання сьогодні прозвучить до кожного серця. Чи являюся я співучасником Божої слави? Це сьогодні нам є доручення. Коли ми читаємо Дії один вісім, каже, ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і станете моїми свідками в Єрусалимі, в Іудеї, в Самарії та аж до краю землі. Коли ми читаємо Луки, дев'ятнадцятий розділ чи дев'ятий розділ, ми знаходимо історію про самарянку, яка була далеко від Ісуса. І коли вона прийшла до Ісуса, коли Ісус мав з нею розмову, друзі, що відбулося в її житті? Згадайте кінець історії. Вона йде, розказує людям в селищі, в якому жила, а люди що до неї кажуть? Вже ми не по твоїх словах віримо, Вже ми не по твоєму життю бачимо. Давайте так скажемо. А ми були біля Ісуса. Ми побачили, це той, хто дає життя. Друзі, я сьогодні всіх нас закликаю. Давайте так жити, щоб люди, які оточують нас, вони побачили через нас Ісуса Христа. Нехай сьогодні наше життя, воно буде співучасником Божої слави на землі. Ісус спасає, але через наше життя Він хоче, щоб ми вказали дорогу до Нього. Тому живімо так, щоб ми вказували цю дорогу до Ісуса Христа.